Друзі, вітаю на новому відео. Став лайк та пиши коментар, щоб це відео могли побачити більше наших колег. Давай розвивати український YouTube разом. Поки ми всі дружно чекаємо переходу на євросервер World of Tanks, Wargaming приніс звістку про нову гілку китайських тяжких танків з новою механікою. Так, і цей саундтрек тут підходящий, не видумуйте, я впевнений, ви маєте розуміти, що це. Також я впевнений, що ви будете максимально здивовані з того, що розробники хочуть принести в нашу улюблену гру. Тому давайте тепер це все розбирати по порядку. Вже на цьому тижні повинен розпочатися супертест тяжких китайських танків з реактивними ранцями. Так, тобі не почулося, це нова механіка реактивних прискорювачів. В момент їх активації вони збільшують потужність двигуна в 2 рази і дають прибавку до максимальної швидкості вперед. На початку катки прискорювачам знадобиться 5 секунд для заряджання і підготовки до використання, про що буде сигналізувати полоска нового спеціального індикатору, після чого прискорювач можна використовувати по призначенню. Крім збільшення швидкості і потужності, танк отримає рушійний імпульс для швидкого ривка. І все це в сукупності дасть хорошу перевагу над іншими тяжкими танками. Під час використання ракетних прискорювачів машина практично не може повертати, а тим більше їхати заднім ходом. Також відмінити цей ефект після активації не можна до повного закінчення заряду. І після використання одного заряду потрібно почекати 5 секунд для повного перезаряджання прискорювачів. Тривалість ефекту прискорення 10 секунд, а об'єм ракетного палива дозволяє використати механіку до 4 разів за бій, після чого індикатор потухне, і це буде сигналізатор, що баки пусті до кінця бою. Доцільне використання механіки дозволить швидше проїжджати небезпечні частини доріг та більш ефективно таранити легкі танки, або ж займати ключові позиції на карті. Нова механіка буде присутня на кожному танку нової китайської гілки, але конфігурації будуть оновлюватися. Перехід на нову гілку буде відбуватися з СТ-6 рівня Type 58. А далі ми отримаємо 4 інші прокачування тяжкі танки. Сьомий level БЗ-58, восьмий level БЗ-166, дев'ятий level БЗ-68 і 10-й level БЗ-75. Можна було б пропустити цю інформацію, але нехай буде на слуху. Також, звичайно ж, в гру буде додано і прем 8 рівня, про який вже є відомо більше характеристик, а отже можна ознайомитися ближче із майбутньою гілкою тяжких китайців.
І так, восьмий level БЗ-176, китайський тяжкий танк восьмого рівня. Дивимось його тестові характеристики. Гармата 160 мм. Це повністю фугасний танк з альфою 1100 або 800 одиниць шкоди. Снаряди будуть мати 75 та 225 мм пробиття. Кути нахилу гармати від мінус 11 до 20 градусів, що є непоганим результатом. Точність гармати складає 0,4 при швидкості зведення в 3 секунди. Також танк має хороші показники по бронюванні. Башта має 250 мм броні в лоб та борти в 152. Корпус має 240 мм спереду та 152 мм в борта. Ну скажи, непогано? Напиши в коментар, що ти думаєш про нову лінійку майбутніх китайських тяжких танків. Дякую за перегляд відео і до зустрічі на Європі. Українці переходять на європейський сервер World of Tanks. До речі, співпадіння чи ні, сайт ВГ сьогодні не працює. Можливо, там встановлюють українську мову? Став вподобайку та підписуйся на канал, і я буду робити більше танкового контенту після переходу на євро.